Доброго дня всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати вам пшеничку, посіяну на огородику. Сьогодні в нас 9 жовтня. Отаку ми маємо пшеничку. Вже починає трохи підкущуватися. Засіяна 27 вересня. Такий стан зараз пшенички, вже бур'янчики вилазять. Заказував пшеничку Супер Еліту Богдану на ось Ясно Агро. Кому може буде цікаво. Номер телефона. Супер Еліта на розвід. Будемо стежити, як вона в зиму зайде, яка буде урожайність. Якщо доживемо, все буде добре. Пшеничка продавалась, ну то есть куплялась, хлопці продали протруєна, вся оброблена. Замовив на Нову пошту, через один день вже було в мене сіялося. От такий фон городика з пшеничкою. Є ще одна ділянка сої на огороді, але в нас в Хмельницькій області дуже сильні дощі йдуть. На полі змолотили, а на огороді ніяк погоди немає, щоб там 22 сотки, щоб домолотити цю сою. Соя, значить, середньостигла, Піонер серії А. Зараз дійдемо до ділянки, до огороду і покажу вам, яка на сьогоднішній день сойка. Ще є кукурузка, кусочок необломленої. Мокро капець, болото.
Дощі заливають кожен день. Так, доходимо до огороду сої. Сою купляв, сказали, що третя репродукція, але одні кажуть, що на сої репродукцій немає, а другі кажуть, що є. Висота десь метр 30 висоти її. От така вона височізна. Бобиків не дуже багато. І цей рік вона була посіяна трохи заранувато. Не сказав би, що вона і скущилася цей рік. Але вершки так повикидала. Думав, що не буде нічого з неї. Ну, по 3 тони з гектара цей рік. Тяжкий цей рік такий для сої. Ну, по 3 тони з гектара вона нам сипнула. Ніяких тут добрив не було. Але після картоплі вона засіяна, то її тут вистачає. Вже геть така наклонилася, лягла. Така висота. О.